Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують палац». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У Гавкенбурзі чудовий ранок. Принцеса навідала своїх бідолашних друзів у королівському притулку для тварин. Я рада, що можу запропонувати вам місце, де можна швидко одужати, звернулась вона до тварин, пригощаючи їх смаколиками. Незабаром ви повернетесь додому. А тепер я мушу навідати бабусю, повідомила принцеса своїм друзям. Що? Ти залишаєш замок? Запитала Світі. Світі, не хвилюйся, я скоро повернуся, ти не встигнеш скучити. Точно, я не нудьгуватиму, прошепотіла собачка до Базбі, свого іграшкового робота. Тепер я буду королевою. Щойно принцеса поїхала, Світі пішла до трону і взяла королівську корону. Відтепер усі мусять називати мене ваше королівське щенячество, заявила вона. Трон не для цуценят, обурився граф, відбираючи в неї корону. Світі побігла до дворецького. Агов, дворецький, це соковиті гамбургери, що я замовляла? Запитала Світі. Дворецький підняв накривку таці, але під нею був лише собачий корм. Навіщо бути королевою, якщо мене ніхто не слухає? Образилась Світті. Базбі, ми маємо знайти нових підданих, якими я буду керувати. У Світі виник хитрий план. Вона взяла смаколики, якими звірів частувала принцеса, і заманила тварин до палацу. Піддані, наказую вам принести мені гамбургери, звеліла вона. Але тварини гамбургерів не принесли, вони самі їх з'їли. Граф і дворецький побачили, що в замку повно диких тварин. Як вони потрапили до замку? Геть! Ану геть! Замахав граф. Королівські кошенята налякалися звірів і втекли на дах замку. Стривайте, кошенята! Поверніться! Граф кинувся за малюками, але не втримався і випав з балкона. На щастя, його сюртук зачепився за статую гаргульї. Він загойдався на верхівці будинку. Ото лихо, справжня катастрофа! Бідкався він. Лишається тільки одне. І граф зателефонував щенячому патрулю.
У бухті пригод щенячий патруль грав у цікаву гру. Хтось зображував тварину, а решта мусила здогадатися яку. Настала черга Кремеза. Він розставив лапи, зафиркав, удаючи із себе бика. Я собака-бик, бульдог, сказав він, не дочекавшись відповіді гравців. Райдер зі щенятами захихотіли. Аж тут задзенчав телефон Райдера. Це граф. Замок захопили тварини, повідомив він. Ми прямуємо до вас. Не буває занадто великих замків, як не буває занадто малих щенят, вигукнув Райдер. Хлопець викликав щенят на базу. Маршал прибіг останнім. Він перечепився і позбивав з ніг усіх щенят. Я м'яч для боулінгу, розреготався він. Райдер розповів щенятам про нову справу. Тварини захопили замок. Ми мусимо повернути їх на місце, доки ніхто не постраждав. Як граф, який висить на гаргульї. Це завдання саме для щенячого патруля, гавкнули щенята. Робопес, переводь нас у режим невидимості, наказав Райдер. Повітряна база полетіла над Гавкенбургом. Друзі приземлилися на майданчику і перебралися в наземний транспорт. Отже, для цієї місії потрібна Скай, почав Райдер. Задій свій скай-цикл і врятуй графа. Щенята народжені літати, вигукнула Скай. А ти, гонщику, використай свій сканер і відшукай усіх тварин, що заблукали в темних коридорах замку, продовжив Райдер. Сміливо до справи, вигукнув той. Готовий діяти. Тим часом Світі скористалася хаосом у замку і знову викрала корону. Так захопливо, хихикнула вона. Незабаром прибув щенячий патруль. Скай на скайциклі врятувала графа.
Гарне цуценятко,
похвалив її граф. Після цього гонщик проник у замок за допомогою двох тросів. У коридорі він побачив бегемота. Не так швидко, гавкнуло щеня. Лазером гонщик заблокував бегемотику шлях. Він допоміг вивести бегемота з коридору, але той випадково наступив на кнопку, і під ним відчинився потаємний люк. Бідолаха полетів вниз. О, ні! Розгубився гонщик. Він зателефонував Райдеру і все пояснив. Рокі, увімкни радар і спробуй відшукати бегемота, порадив хлопець.
Так, відповіло щеня. Рокі активував радар і просканував будівлю. Бегемотик знайшовся в тунелі. Він застряг, але я знаю, як його витягти, звітував Роккі. Він натиснув на кнопку на стіні, і відчинилися потаємні двері. Бегемотик вивалився просто в рів. Чудово пірнув, друже, мене майже не обризкав. Тепер щенятам потрібно відволікти алігаторів від дворецького. Рептилії були не проти поласувати соковитими бургерами. Скориставшись гідрантом, маршал збив гамбургери в люк. Алігатори стрибнули слідом, пролетіли тунелем і вистрибнули в рів. Тварин благополучно вивели із замку. Світі геть не сподобалось, що щенята позбавили її підданих. Вони завжди псують мої плани. Утім, Базбі, корона й досі у нас, вигукнула вона. Тим часом щенячий патруль завантажив тварин у трейлер. Як ці звірі опинилися в замку? Запитав Райдер у графа. Гадаю, це витівки Світті, відповів граф. Тут гонщик помітив у машині Світі ласощі. Райдер поквапився туди. Світі, скориставшись тим, що всі відволіклися, стрибнула на спину слону. Базбі налякав слона, і той кинувся бігти. Корона у Світі! Закричав граф. Скай, стеж за Світі з повітря. Гонщику, за мною, наказав Райдер. Друзі кинулися наздоганяти Світі та слона. Райдер скомандував гонщику вмикнути лазерні грати. Гонщик заблокував провулки, а Скай на скай-циклі змусила слона змінити напрямок. Гарний слоник, похвалила вона його. Ми майже вдома. Аж раптом з'явився Базбі, і слон знову кинувся навтьоки. Він упав у рів і не міг звідти вибратися. Схоже, він тоне. Зумо, рятуй! Крикнув Райдер. Зума у підводному спорядженні пірнув у воду. Він загруз у мулі. Мусимо якнайшвидше витягти його звідти, відрапортував Зума. Гонщику потрібен твій надувний матрас, крикнув Райдер. Зума підсунув матрас під слона, і всі піднялися на поверхню. Але Світі відмовлялася віддавати корону до останньої миті. Вона моя! Вигукнула вона і побігла. Та далеко втекти не встигла. Слон збив її струменем води зі свого хобота, і Світі відлетіла до кошика. Корона в безпеці. І вчасно, бо принцеса повернулася до замку з особливим гостем. Це пінгвін моєї бабусі. Він залишиться у нас, доки не зцілиться його крило, пояснила принцеса.
Наступного дня щенячий патруль повернув усіх тварин до королівського притулку. Принцеса так зраділа. Щенячий патрулю, дякую вам, що допомогли моїм друзям-тваринам, сказала вона. Жодних проблем, принцесо. Якщо хтось потрапить у біду, тільки покличте, посміхнувся Райдер. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.